Друзі, я вас вітаю! Сьогодні вам будемо показувати два таких брата Renault Talisman. І трошки машинки будуть різні. Універсал у нас в комплектації Intense, а седан у нас Зенка. Відповідно, різні двигуни, обидва на механічній коробці передач і обидва чистокровні французи. Але обидва дуже достойні варіанти. Загалом машинки без пробігу по Україні, вони розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на обліку. Тобто виписуємо по місцю договір купівлі-продажу, година часу і ви уїжджаєте на одному з цих красенів. Що ж, почнемо розповідати про цей седан. Комплектація у нас Zen. Причому Зенка, вона доукомплектована. І якщо його порівнювати, наприклад, з Міганом, то це Megane буде в передмаксимальній комплектації, скажімо так. Чистий дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг у нас сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, наш улюблений К дев'ять К, один і п'ять дизель сто десять кінських сил, AdBlue ще тут немає в сімнадцятому році, AdBlue у нас пішов з дев'ятнадцятого року. А, механіка шестиступка. Кузов седан виглядає дуже достойно, я думаю, ви оціните. Сам особисто їжджу теж на талісмані і хотів собі седан. Але так склалась доля, що попався універсал і купив універсал. А цей утіний хвостик, який виглядає дизайн просто бомбезно, от десять з десяти, на мою думку. сімнадцять легкосплавні диски, до речі, по підвісці вони дуже комфортні і офігенськи тримають дороги. Е, якщо порівняти їх з, наприклад, Passat бі вісім, повірте, катався на Arteon, на бі вісім, ну реально на дуже багатьох автомобілях. І talisman, на мою думку, саме ідеальне поєднання, е- як він тримає дорогу і як він комфортно їде. Особливо тут у нас звичайна підвіска, вона не регулюєма, тобто немає у нас не електромагнітні стойки, регулювань немає. Звичайні стойки, ззаду балка, і він реально цікавіше їде, ніж бі вісім. Він і рулиться, і комфортний, бо бі вісім і дубовий, і не рулиться, тобто якось так. Вибачте, похейчу трошки ваг, хоча я взагалі люблю всі автомобілі і до всіх нормально відношусь. Но є деякі е- моменти, які мені не подобаються. Рено, наприклад, теж мені що не подобається, вони полосу не тримають. Навіть максимальний ініціаль Париж, ну вони полосу тримати не будуть. Деякі продавці на авторія пишуть, що вона тримає полосу. Ніфіга, вони не тримають полосу.
Е, в них є датчики утримання в смузі, які сигналізують, але утримання в полосі немає. Е, так, розкажу різницю в Зенкі і в Інтенсі. Різниця, дивіться по картам, наприклад. Бачите, тут немає строчок, нічого, карти відносно простякові. І покажу е, карти в, в комплектації Intense, як вони виглядають. Вони тут трошки цікавіше виглядають, так як, бачите, отут уже строчечка прошита. І тут теж у нас прошита. Тобто, а тут у нас в порівнянні все трошки простіше. Але декоративні всякі вставочки є. По матеріалам все без зауважень. Так що якось так. Так, коротше, до Інтенса ми повернемось, почнемо розповідати про цей Ініціаль Париж. Значок у нас летить, е, тобто суцільний просто залитий він. Е, це е, означає те, що під низом у нього є е, датчики, які працюють з активним е, е, круїз-контролем, з дистроніком, з простими словами. Склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, всі з доводчиками, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. В базовій комплектації у нас у всіх є безключові доступи і склопідіймачі у всіх є в базовій комплектації. Тут у нас комплектація, хоч якби і базова Зенка, але вона доукомплектована. Докомплектована в першу чергу панорамою, люком. В нього, в нього, в нього у нас є... В нього є, до речі, я його заводив. А чого вона не виїхала? Ми зараз, а ми зараз відкриємо. У нас, у нас має бути проекція. Проекційний дисплей. Проекційний дисплей on. І ось він у нас виїхав. Включив я його. На е, дисплей у нас виводиться е, швидкість, виводиться утримання в смузі, виводиться навігація. Тобто, навіть коли ви включаєте Android Auto, Apple CarPlay, то все буде виводитись на екран і буде показувати, де, на якому повороті, на якому кругу, на якому з'їзді вам е, з'їхати, повернути. Е, проекція, ну, діло таке, комусь подобається, комусь ні. Я особисто постійно катаюсь з проекцією. Мені подобається те, що вона є, очі не потрібно опускати на приборку, вона перед, е, перед вами. Звичайно, було б набагато цікавіше, якби це була б не виїзна проекція, а проекція на лобовому склі, але в теорії таке лобове скло тоді буде дорожче коштувати. Ну, це вже таке. Далі, що поїхали, порозкажу по комплектації. Електронне стоянкове гальма, є режими руху, навіть в Zen комплектації є у нас режими руху. Беремо, наприклад, персональний, потім беремо кнопочку налаштування.
Автопілот, трансмісія, термічний комфорт – це, е, простішими словами, автопілот – це круїз-контроль, як він буде працювати, тут особливо з дистроніком, він буде працювати так, що е, за задньою машиною він, хоча тут на, на ручки, в принципі, пофіг, коротше, це залежить від того, як буде круїз-контроль працювати, прискорення трансмісії. Я, чесно, не знаю, як воно там працює з трансмісією, так як тут механіка на автоматі, понятне діло, що воно буде там крутити вищі обороти. Термічний комфорт – це клімат, ми його можна вибрати, еко, це він буде слабше дути або нейтральний, зазвичай нейтральний ставимо. Створення звуку двигуна, до речі, прикольна тема, воно настільки прикольно працює, що ви, ваші пасажири, які не знають про це, вони не поймуть, що це не звук двигуна. Колись продавав talisman, і ми виїхали, клієнт сидів за кермом, дав газу йому, і чути було як ричання мотора. Він каже, блін, шумка погана. Я кажу, в смислі шумка погана? Він каже, ну мотор чути. Я кажу, блін, та тут ж звук створення двигуна, типу. Виключили все, звука немає, мотор ледве чути. Всі сиділи, хто в салоні, всі поржали. В общем, екорежим вивели ще сюди, щоб швидко перемкнути, їхати в екорежимі. Система стоп-старт, звичайно, є, круй, клімат-контроль двозонний, датчики світла, датчики дощу, салонне дзеркало з автозатемненням. Підрульове регулювання магнітолу, голосовий набір номеру телефону і керування теж магнітолою. Вона е, слухає тільки москальську мову і, або англійську, французьку. Українську, на жаль, вона не хоче розуміти. Так що керування магнітолою не працює. Є електронний поясничний підпір, це не електросидіння, як обично перекупи пишуть на авторі. Це поясничний підпір електро. А тут у нас кнопочка масажа. Ви нажимаєте, і у вас в менюшці висвічується ось таке от масаж. Це бистрий доступ. Рукою залізли, нажали, воно виїхало. Так, поїхали далі. До речі, резина у нас літня, але вона така достойна, в дуже хорошому стані, тобто на декілька сезонів вистачить. Колеса у нас двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. Так, воздуховоди ззаду є, підлокітники є, сидіння дуже комфортні, великі, тут питань не буде. Акустика, до речі, тут Аркаміс. Камера заднього руху є. Я би пошуткував, але шуткувати не буду. <laughs> Так, багажник. Хоч і це седан, блін, но багажник просто величезний. Тут можна, хоч і в седані, але тут можна жити. А місце під е, запаску тут, тут теж можна якусь одного, одну людину можна туди заховати, якщо вам треба когось перевезти. Його ж розшукують. <laughs> Ну, седан вигляд має реально достойний. Ці е, задні крила, хоч і вони е, і на універсалі теж роздуті, такі широкі бедра, як в мускулкара, виглядають дуже достойно.
Е, до речі, панорама класно виглядає, якби не синій металік, а якби був би якийсь білий металік, виглядало просто бомбічно. Е, чорна криша виділялась би і було б виглядало просто бомбезно. Е, акустика, по акустиці, що хотів сказати, тут у нас Аркаміс. Аркаміс грає достойно. Е, в моїй домашній машині Bose акустика. І сказати, що вона круто грає Bose, ні. Не варто переплачувати. Якщо ви кинете сюди маленький сапчик, воно буде грати краще, ніж Bose. А якщо ще зробити шумку дверей, божественно буде грати. Хоча шумка тут офігенна, і е, дополнительна шумка тут не потрібна. І є датчики е, сліпих зон. Офігенський дизайн. Е, парктроніки, до речі, в круг. Бачите, є, в яких немає цього бокового, тільки передні, задні там, але тут бокові теж є. Тобто тут парктроніки в круг, як і в комплектації Intense. Е, у нас оптика тут звичайна, галогенка, е, але є денні ходові вогні, вони точно такі ж самі, як і з лед фарами, е, плюс е, ці протитуманки. Так, в принципі, коротко розповів, бо вже в десять хвилин, і нам ще хвилин п'ять-сім розповідати про ось цього е, талісманчика. Це у нас комплектація Intense. Intense не максимальна, максимальна у нас Ініціаль Париж. Е, тобто у нас це проста комплектація, потім ця наступна, і потім йде Ініціаль Париж. Звичайно, вони всі, всі, всі індивідуальні комплектації. І в когось щось є, в когось щось немає. Тобто, наприклад, проекції тут може не бути, а там її міг хтось собі достановити, вона там може бути. Ось, наприклад, панорама. Там панорама є, тут панорами немає. Це вже таке діло, це хто перший власник купував собі, то вибирав, що йому потрібно, що ні. Ну, а ми вже після європейців, скажімо так, маємо доїдати те, що маємо. Або треба було їхати в Францію і в автосалоні купувати нову і потім її завозити в Україну. Так, почнемо по внешки. Парктроніки теж в круг. Є фізичний у нас парктронік, фаркоп. Колеса вісімнадцять, якщо попередньому сімнадцять йшли, тут вісімнадцять, Ініціаль Париж у нас максималка вже буде на дев'ятнадцять йти. Оптика Full L E D. Full L E D оптика. Ось так от. Денні ходові, звичайно, є. Це у нас, до речі, чистий вісімнадцятий рік. Тому тут уже е, протитуманні фари будуть леди. Е, в вісімнадцятому році протитуманки ще галогенки. Е, і вони включаються так же само при повороті руля. Руль крутите вліво-вправо, відповідно, і включається, в яку сторону повертаєте, в ту сторону включається протитуманка. Дистронік, звичайно ж, є, значок у нас гладенький. Хоча не факт, у нас, наприклад, зараз є Megane в Інтенсі, гладенький значок, дистроніка немає. Але всі радари, все присутнє, достатньо поставити кнопку на кермо і активувати його.
Так, цей талісманчик у нас весь в рідній фарбі. Двигун він має один і шість. До речі, по цьому по двигуну покажу просто. Так, під капотом у нас К дев'ять К, сто десятий мотор. В принципі, особо немає що про нього розказувати, про нього всі знають. Хоча і в тому іншому у нас стоїть один і шість дизель, який теж вже має достатньо хорошу репутацію і вже себе зарекомендував. К дев'ять К. Розхід палива той же самий, що і в один і шість. Динаміка буде суттєво гірша, двадцять лошадок, все ж тут різниця буде. В плані надійності цей взагалі просто невбиваємий мотор. Якщо навіть ви його кончите, капіталочка буде около вісімсот доларів, там сімсот-вісімсот баксів, повна капіталка. Ну, опять-таки, кончити його це около нереально, тому що цей мотор взагалі такий невбиваємий. Тут у нас один і шість, теж чугун, шістнадцять клапанів, цепний привід ГРМ. Часто люди плюються, ти що, це ж цепь, це ж дорого, блін. По-перше, невідомо, чи колись вам прийдеться міняти цю ту цепь. Бачив машини, в яких і по триста п'ятдесят тисяч пробігу, і цепка та ще не проситься. Помімо того, цепь поміняти, якщо тільки цепь ГРМ, без цепі на масляний насос, то по грошам десь тринадцять тисяч гривень разом з матеріалом і разом з маслом і масляним фільтром, роботою і комплектом ГРМ. Тобто цепь і башмаки і так далі. Там у нас поміняти ГРМ, ну, баксів сто п'ятдесят, тут дорожче на сто доларів, там умовно, чи там наскільки у нас, на двісті доларів виходить дорожче. Ну тут це бігає около триста тисяч, а там у нас виходить в полторашки цепь, ой, ремінь уже зношується на пробігу шістдесят-сімдесят тисяч, ну взагалі радять міняти. Якось так. сто тридцять лошадок, працює тихенько, їде офігенськи, витрата палива та ж сама, що й в півторашки. Класний мотор. Сам особисто їжджу на такому ж, тільки бітурбовому. В сто шістдесят лошадок, тут сто тридцять. Теж, до речі, на літній резині. Резина взагалі двадцять четвертого року, Firestone. Firestone – це Франція. Теж безключовий доступ є. Також є датчик, е, ці, як вони називаються, мертві зони. По салону трошечки вже цікавіше буде. Комбінований салон, але загалом сидіння ті ж самі, що і в Зенки. Е, масаж і, в принципі, все. Підігрівів немає. Підігріви, от реношки якось е, скупі на підігріви. Е, проекція виїзна є, дистроніки є. Е, функціонал мультимедії весь той же, але великий екран. І тут удобніше роз-, е, виставляти вкладочки. М, салонне дзеркало з автозатемненням і так далі. Такі таблички, накладочки, talisman.
Ззаду у нас є шторки, наприклад, в порівнянні з Зенкою, да, Зенки немає шторок, але тут вони є. По матеріалам зауважень немає, що в тому, що в цьому, все м'ягенько, по матеріалам супер. Тут акустика також Аркаміс, підлокітник, та-дам, це є підлокітник, загалом стан офігенський. Поясничний підпір є навіть в пасажира. Ось якось так. лед підсвіточки в порівнянні з, якщо, блін, навіть для себе гляну, я вже не пам'ятаю. Тут, по-моєму, у нас галогенки. В Зен комплектації, по-моєму, підсвітки. Ніфіга, тут теж лед. Тут теж лед підсвіточка. Да, лед. А я щось думав, що е, так як в сценіках або в міганах, там в залежності від комплектації е, підсвітка лед або галоген. Ну, звичайні лампочки. Але ні, леди і тут, і там. Шумка офігенська. Є, звісно, люди, які ще дошумлюють їх, але це взагалі буде як Rolls-Royce, якийсь бункер. Шумка достойна. Підвіска тут у нас теж звичайна, як і на е, седані. Ось якось так. Та, також камера заднього руху. Ось такий у нас багажничок. Багажник, звичайно, більший, як мінімум він більший в висоту. Тут кармани. Щось никати, до речі, прикольна тема. Е, запаска, докатка у нас, органайзер, домкрат. Е, все на місці. Сидіння складається з багажника із салону, підсвітка, шторка присутня, загалом пушка-бомба. Е, до речі, парктронік, о, кажу парктронік, <laughs> е, фаркоп він знімається. Його можна знизу скрутити і його взагалі вийняти. Так, щоб естетичний вигляд зробити краще. Але якщо хтось впреться, впреться в фаркоп. Якщо це буде якесь таке, знаєте, французька парковка контактна. Що ж, якось так. Ці дві машинки у нас в наявності в Вінниці. Е, на мою думку, седан гарніше виглядає, плюс панорама, взагалі бомба. Е, цей по комплектації виграє. Тому для себе вибирайте, що вам буде краще. Таких два достойних варіанти. Обидва автомобілі у нас в наявності в Вінниці. Також у нас зараз в Європі є, доставляються два Renault Espace. Також у нас є Scenic, Grand Scenic, Megane, е, Megane Zenka, Megane Intense. Коротше, вибір дуже великий. Так що приїжджайте, пийте каву, тестуйте, прокататися у нас безкоштовно. Приїхали, попили кави, поспілкувались, розповім вам Зробимо тест-драйв без питань. Любі перевірки також без питань. Обидва автомобілі у нас на сайті вінкар крапка ком є, він-коди теж є. Пробіги у нас оригінальні, там, до речі, теж сто вісімдесят шість, по-моєму, пробіги. І тут, коротше, пробіг у них, у них однакові, так що питань по цьому немає, пробіги сто відсотків оригінал. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Приїжджайте, забирайте. Пока-пока.